Сідай.
Дякую, постою. Корисно для кровообігу.
Данило, ти ледь не вдарив підозрюваного.
Ключове слово ледь. Але ж не вдарив.
Хочу дещо тобі розповісти зі свого досвіду.
О, починається. Буде лекція з історії?
Років десять тому в нас був слідчий Іващенко. Теж був гарячий, як ти, побив підозрюваного, той виявився пронирливим хлопцем, написав на Іващенка скаргу, справу закрили, підозрюваний вийшов на волю.
І що?
Через тиждень він зарізав ту жінку. Іващенко через деякий час звільнився, спився. Я бачив його торік, жебракує біля метро Хрещатик. Ось до чого призводить неконтрольований гнів.
Красива історія. Але я не Іващенко.
Ні, ти гірший. Ти не можеш пригальмувати. Одна помилка, скарга, і ти поза грою. Емоції заважають розслідуванню, Данило, ти це знаєш.
Та до чого тут емоції? Я бачив синці на її руках. Він її бив.
Перепрошую, я, здається, невчасно.
Ні, ви нам і потрібні. Лесю, скажіть, ви бачили синці на Аліні?
Не втягуй її в це.
Чому? Вона експерт? Вона має підтвердити факти. Чи не так вас учили?
Так, Іван Вікторович, я бачила ушкодження на обох зап'ястках, гематоми, свіжі. Це сліди від захвату з силою.
Що й треба було довести.
Ви зафіксували це документально?
Та до чого тут це? Доки ми строчимо папірці, він її доб'є. І ми документально зафіксуємо труп. Це тобі підходить?
Припини.
А що мені робити? Слухати якісь історії про Іващенка чи протокол десятирічної давнини? Тату, світ змінився. Давно.
Закон не змінився. Вибачте, послухайте.
Ні, не змінився. Він, як і ти, застряг у минулому.
Припиніть! Іване Вікторовичу, ви маєте рацію, без документального підтвердження ми не можемо діяти. Але й Данило теж правий. Ознаки насильства є. Ми маємо захистити цю жінку. Данило, ви мали зафіксувати це офіційно, викликати медекспертизу, зробити протокол.
Протокол? Може, мені ще цього покидька записати на консультацію до психолога?
Я не це мала на увазі. Завжди має, завжди треба спиратися на факти, інакше в суді ця справа розсиплеться, аб'юзера випустять, і він знову битиме ту нещасну жінку. Я маю результати експертизи, тому раджу вивчити їх перед тим, як діяти далі.